Я Юлія Левковська, я психолог і вже десять років допомагаю жінкам виходити заміж за найзавидніших наречених по всьому світу. Допомагаю їм створювати, часто рятую, а ще частіше зберігати сім'ї. За багатьма відомими парами, яких ви обожнюєте, працюють мої знання та мій досвід. Прямо зараз я розповім вам про десять правил у моїй особистій сім'ї. десять правил, десять щасливих років разом. Дуже символічно. Перше правило. Ми з чоловіком двоє дорослих людей у нашій сім'ї. Ніхто нікому не мама, не тато, не командир, не підлеглий, не прислуга, не начальник. Друге, ми обидва несемо відповідальність за те, що відбувається між нами. Якщо у нас виникають труднощі чи конфлікти, ми розуміємо, що причина ми, а не він чи я. Третє, у нас діє правило «відкидаєш – пропонуй». Якщо щось не подобається, шукай варіанти, а не просто критикуй. Четверте, у конфліктах ми на одній стороні, не один проти одного, а разом проти проблеми. П'яте, якщо мені чогось не вистачає в стосунках, я беру ініціативу, а не чекаю, поки він сам здогадається. Якщо чоловік каже «ні, не куплю, а я цього дуже хочу», я без образи, претензій купую це собі сама. Шосте. У будь-якій незрозумілій ситуації я спираюсь на факти, які відкрито обговорюю з чоловіком, а не на свої здогадки та страхи. Сьоме. Кризи та життєві зміни для нас не сигнал кинути все, а можливість для розвитку його, мене та нашої сім'ї, щоб у підсумку наші стосунки стали ще міцнішими. Восьме. Я будую очікування, виходячи з нашої реальності, а не з чужих ідеальних картинок. Дев'яте. Я не чекаю, що у нас не буде проблем, але я знаю, що ми будемо вирішувати їх разом і вирішимо. І десяте, і найважливіше, я приймаю його у всіх його станах, цілях і бажаннях. І він приймає мене. Ми точно не найпростіші і не найлегші люди, але ми знаходимо в цьому інтерес, а не привід для того, щоб крамсати одне одного. Наша сім'я – це не ігри, це не претензії, не перевірки, а чи любить він мене, що вона зробила для мене. Це наш усвідомлений вибір бути разом усе життя, незважаючи ні на що.